Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Зразу вибачаюсь за погоду. Хочу вам сьогодні розповісти про наше нове надходження. Це Renault Megane Scenic дві тисячі третього року випуску в музейному, взагалі в музейному стані. Автомобіль пригнаний з Германії буквально пару місяців тому, в дуже, в дуже і дуже доброму стані. Автомобіль не має ніяких по кузову моментів, дуже рівнесенький, красивий, має один косметичний підкрас. Зараз вам все розповім. Ось, будь ласка, подивіться, взагалі ніяких рижиків або чогось такого немає. Авто у нас з двигуном один і шість бензин на механічній коробці передач. Зараз перейдемо до цього. Так, давайте подивимось на салон. Ось такого кольору красивого у нас салон. Комбінований. Має повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомники, автосвітло, ав... датчик світла, датчик дощу, кондиціонер, музика, запуск з кнопки. Ось керування у нас тут є мультимедією. Ось, будь ласка, подивіться, в якому стані гарному сидіння, задній ряд. Ось, будь ласка, гляньте. Повністю панорамна криша спереду та ззаду. Дуже комфортне авто, по техніці питань авто немає. Авто гарно обслуговувалося. По ходовці також запитань ніяких. Коробочка перемикає плавно, без питань. Взагалі автомобіль виглядає на дві тисячі третій рік дуже-дуже добре. Стан автомобіля просто музейний. За авто слідкували, авто любили, дуже комфортне авто в ходу. Будь ласка, ми на вас чекаємо на тест-драйв та перегляд автомобіля у автопарку Запоріжжя. Всім гарного дня, дякую.